Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Ви на каналі, YouTube каналі "Виноград це просто". Мене звати Коля Колюк, і ми продовжуємо руйнувати міфи, що виноград це дуже важка справа. Значить, дивіться, кілька слів, буквально коротко, стисло, як і обіцяв. Е, Перед цвітінням треба зробити декілька моментів агротехнічних, щоб у вас все нормально цвіло і був відповідно якісний результат. Значить, Володя, підходь ближче, асистує брат. Значить, дивіться, дивитесь, де у вас нижнє суцвіття. Вибираєте, ось воно, тут їх аж три. Верхнє, середнє і ось нижнє. На рівні нижнього суцвіття шукайте пасинок, тобто другорядний пагін, і берете його, обломуєте. І нижче так само виломуєте всі пасинки. Ось він. У вас іде великий листок, ось він пасиночок маленький. Виломуємо його. Так само йдемо нижче, дивимось, ось у вас великий листок, ось у вас пасиночок, виламуємо. Значить, для чого ми це робимо? Ще раз пояснюю, від нижньої грони всі ламаємо пасинки. Пасинки розпиляють енергію. Зараз при цвітінні вам треба скласти умови, щоб у вас нормально відцвіли і не осипалась ягода, да, ваші суцвіття. Тому, відповідно, всі нижні пасинки до суцвіття нижнього ми повністю виломуємо, щоб сконцентрувати всю енергію у ваше суцвіття, щоб воно, відповідно, гарно відцвіло. Верхні пасинки ми не трогаємо. Тут вони все маленькі вже починають іти. Верхні пасинки пізніше, десь через пару тижнів, ми будемо пасинкувати. Тобто будемо оставляти один листочок, ці вже пасинки з листочками будуть, відповідно, кормити ваші суцвіття. Тобто верхні будуть працювати, нижні убираємо, щоб не розпилялася енергія. Ще такий нюанс. Обов'язково зробите полив. Мене інколи питають, скільки поливати. Зрозуміло, що молоденькі кущики поливаєте раз в тиждень за відсутності дощів. До великих підійшли, в будь-якому випадку перед цвітінням робіть полив. От, і після цвітіння, коли вже піде налив ягоди. Але завжди є така підказка. Підходите до винограду і дивитеся на точку росту. Кінчик самої лози, називається точка росту, інколи кажуть коронка, у вас має бути зігнутий. Якщо він зігнутий, він вам сигналізує, що його абсолютно все влаштовує з водою і сонцем, і він це почуває себе дуже гарно. От. В принципі, на цьому все. Бажаю всім найкращих врожаїв на нашій щедрій українській землі.